Вітаю вас на каналі Хостомания на шести сотках. Дорогенькі мої, ви знаєте, спостерігаю за цим сортом на протязі всього сезону, знайомлюсь з ним. І мені дуже цікаво за ним спостерігати. Я вже декілька разів викладала відео на своєму каналі. Но, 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 подивіться на цю красуню. Вона в мене відквітла. Це сорт Sails Ho. Вона в мене відквітла, але повністю зеленою вона в мене не стала. Дивіться, зараз в нас вже а, двадцять чи сьоме, чи шосте, ой Боже, не пам'ятаю, двадцять сьоме. Точно, двадцять сьоме, бо завтра мені на роботу йти, господи, серпня. І подивіться на цей колір, подивіться на цей колір, дівчата і хлопці. Бачите, вона повністю не змінила свій колір на зелений. Є нижні листочки, які майже зелені. Бачите, майже зелені. Але я звернула на що увагу. Коли на неї не попадає світло, бачите, ось я завернула, розгортаю, і що я бачу? Я бачу там, де немає світла на неї. Вона так ніби так складочкою зроблена. Вона в мене більш світла. Тому, мабуть, я дуже-дуже гарне містечко їй підібрала, раз вона себе так поводить. Тобто вона зараз виглядає таким бархатом, таким, от її хочеться потрогати, от хочеться доторкнутися до неї, погладити. Подивіться, яке цікаве забарвлення цих листочків. Тому приємно, приємно здивована цим сортом. Я дійсно думала, що як всі сорти такого плану, вона мене трохи порадує, порадує своїм кольором на початку сезону, і десь всередині літа вона почне міняти свій окрас. Нічого подобного. Бачите, що вона робить? Бачите, яка вона в мене гарнюся. Вона відквітла, я, я чекала від неї, що у нас буде якесь насіннячко. Насіннячко в мене немає. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Головне, що мені вдалося поспостерігати за цим чудовим сортом. Вона дуже гарно формує свій кущик. Він такий, знаєте, догори, листочки дивляться догори, така волна по краю, така, знаєте, така, вона така скромная, но заявляет о том, что она красунечка. Вот она вот такая вот гарнюська в мене. Так що, дорогі мої, Спостерігаю, дуже цікаво, дуже цікаво знайомитися з новими сортами. Тому обіцяла вам показувати, що які зміни будуть. Ось такі от в мене зміни. Тобто поки, поки ми не позеленіли, поки ми вкриваємось такими краплиночками, краплиночками. І я думаю, що вона і піде вже, мабуть, в мене в осінь з таким гарним забарвленням. Це місце я для, за неї забронюю на наступний рік, тому що щось міняти, ну, немає сенсу, якщо вона так чудово себе почуває на цьому, при цьому освітленні, так? Sails Ho. Чудова красунечка, моя чудова красунечка. Я продовжую своє спостереження за цим гарним сортом. Сьогодні вже двадцяте вересня. І бачите, не дуже, не дуже вона готова зустрічати осінь. І колір у нас залишається причудовий, з таким напиленням, з таким гарним забарвленням. Слухайте, я в захваті. От декілька листочків у мене, тільки декілька листочків, вони мають, ну, таке ознаки того, що скоро у нас буде така глибока осінь і напередодні, знаєте, як вже, вже чекаємо зиму, <laughs> можна так сказати. Але забарвлення неймовірне. Подивіться, як вона гарно виглядає. Я не знаю, вона відквітла. Так, і сьогодні у нас двадцяте вересня. Тому я вже маю, мабуть, сьогодні виложу це відео, а може через пару днів, і покажу вам своє спостереження. Бачите, перша частина у нас була знята п'ятнадцятого серпня, а і майже нічого не змінилось. Тому неперевершений якийсь сорт, просто неперевершений. Мені дуже подобається, як вона формує, як вона формує свій кущик. Ну так, дорогенькі мої, тоді я прощаюсь з вами тепер і продовжу своє спостереження, а то вже буде в наступному, в наступній частині відео, яке я зніму через місяць вже, мабуть, коли я побачу такі гарні-гарні ознаки зустрічі осені.